Олександрія втратила захисника. Загинув старший лейтенант Володимир Гнутов. Життя 47-річного бійця обірвалося 16 листопада внаслідок дронової атаки на Донецькому напрямку. У нього залишилися батьки, брат, два сини та дві доньки. На Кіровоградщині готують нову програму підтримки захисників, ветеранів та їх родин, членів сімей загиблих ветеранів війни, загиблих захисників і захисниць України, полонених військовослужбовців України та осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Робоча нарада відбулася 20 листопада. Програма являє собою комплекс заходів, спрямованих на впровадження в Кіровоградській області належної ветеранської політики. Реалізація згаданої програми здійснюватиметься за рахунок коштів державного, обласного, районного бюджетів та бюджетів органів місцевого самоврядування, а також інших джерел, не заборонених чинним законодавством України. 20 листопада Сергій Кузьменко на особистому прийомі зустрівся з олександрійцями. Більшість питань стосувалася галузі житлово-комунального господарства. Зокрема, щодо нарахування заборгованості за теплопостачання після відключення від централізованого опалення, дотримання належного санітарного стану та встановлення паркану між приватною забудовою та пожежною водоймою. Також були звернення щодо поліпшення житлових умов сім'ї загиблого захисника та розглядалися спірні питання між сусідами стосовно встановлення межі між дворами, йдеться на сайті міської ради. В Попельнастівській громаді триває робота над проєктом «Для тих, хто чекає 2» за підтримки польсько-американських партнерів. На одній із останніх зустрічей з жінками села Червона Кам'янка було проведено тренінгове заняття з елементами арт-терапії, музикотерапії та психодрами. Запланували і фотосесію, яка налаштувала на позитивні емоції та гарний настрій. Подібні зустрічі проводяться на постійній основі. В Центральній бібліотеці для учнів літу провели історичний спогад «Фортеця українського духу». Захід присвячений Дню Гідності та Свободи, який об'єднує всіх українців у спільній пам'яті про події, що змінили хід нашої історії та відзначили нову сторінку в боротьбі за права і свободи людини. Бібліотекарі запросили на зустріч поетесу Ганну Велику, яка презентувала поезію, що глибоко відображає боротьбу за свободу. Команда гімназії номер 8 «МІСТОрики» стала частиною молодіжної програми «UPSHIFT» та працює над проєктом, який має на меті зацікавити учнів 5-9 класів, краще пізнати історію свого міста, вивчати його пам'ятки та видатні місця. Програма «UPSHIFT» реалізується громадською організацією «Задзеркалля» за підтримки міжнародних партнерів.